Якщо ти вже знав про Петра Олексійовича, на вихідних дуже багато форсили тему санкцій, пов'язану з Петром Олексійовичем.
Так. Я думаю, що не буде ніяких санкцій.
От може, давай такий маленький офтоп. Твоя оцінка, чи це буде, чи не буде?
Я думаю, що це неправда. Я не думаю, що це можливо. І не тому, що Петр Олексійович не винний. Ні. Послухай, ну я зрозумів для себе, що корупція є і в США. На жаль. О. І то, що там зараз мені там розповідають, послухайте, ну а яким чином зараз ви хочете мені сказати, що це не корупція, заплати, блядь, мільйон, і ти можеш посидіти возле Трампа на інаугурації? Ну, блядь, ви считаете, що...
І щось йому сказати.
И ви скажете, що це нормально? <laughs> Ну, блядь, ну, це ж бро. Да, це чесне пожертвування. Ну, хай буде так, окей. Те ж саме. Розумієш, я зрозумів, люди, які сьогодні грантоєди, які отримують гроші, які і величезні гроші вони отримують, то ну, 90 днів, да, поки там, да, президент Трамп підписав документи, де поки, так скажемо, зупинили цього.
Ну, може, вже і не отримують. На 90 днів, да.
Але я хочу вам сказати, що я зрозумів, що якщо ти маєш гарні стосунки з американцями, вони тобі підтримують, то ти можеш красти. Тому, ну, у Петра Олексійовича є стосунки.
Ну, це жахливо.
Ну, слухайте, ну, було б дивно, що у Петра Олексійовича не було б стосунок. Ну, тому що, слухай, ну, людина, який створював партію регіонів, який працював в Кабміні, який був президентом, ну, не мати стосунки, ну, це просто смішно. Тому я вважаю, що тут нічого дивного немає. Я вважаю, що просто по Петру Олексійовичу ніяких санкцій не буде. От ви побачите. Ну, я цьому не вірю, тому що, послухай, ну, для цього було дуже багато часу. Можна. Це потрібно було робити, коли змінилася влада.
Угу.
Для цього були всі докази.
І робити в судовому порядку.
Бери, будь ласка, там, місто Київ, блін. Вони разом з Кличком, Європейська солідарність і Удар пилять 10 років бюджет і крадуть гроші. Що це відбувається? Ні. За 10 років сьогодні тільки написали, що в домі Кличко нашли бордель. Бля, серйозно? Бля, за этот бордель знають всі. Я туди, слава Богу, ніколи не був. Я дотримуюсь порядної житті.
Я теж. Але про це ходять, да, чутки.
Я вважаю, що це для мене низько. Да?
Так.
Але туди ж ходили дуже багато людей. І дуже багато хто про це знали. І що? І зараз, типу, роблять всі такі очі. О, ви знаєте, да, це така сенсація. Да, блядь, нет никакой сенсації. Все знають в городі, хто керує наркотой, хто керує повіями. Ну, все це знають. Є людина у Кличка, хто цим всім рулить. От і все. Тому говорити про те, що ви знаєте, Скільки? 6 років Петро Олексійович вже не президент, і зараз ведуть санкції. У мене питання, слухай, виберіть, будь ласка, зараз мені більш всього турбує наступне. Я бачу, що починається така прокремльовська, починають підіймати голови, це Мураєви.
От я, до речі, хотів тебе спитати, що ти думаєш про це дивну появу
Да. Я думаю, що це просто піздець. От я думаю так, розумієш?
із Китаю? Чи там звідки він, я не знаю.
Да. Ну, по-перше, ні, дивись, він в Китаї нещодавно він був в Австрії, у нього бізнес в Австрії, він був в Австрії, і зараз там перебрався вон в Китай. От, тому що він боявся, що європейці можуть його якимось чином видати. Вот. Плюс він там ще організував бізнес і в Китаї. Тому, слухай, дивись, у нього, он же не бідний хлопчик, у нього ж дуже багато грошей. Вот, он мільйони, десятки, сотні мільйонів он получав від Медведчука. Тому, послухай, ну, якщо за 5 років Медведчук освоїв 3 мільярда доларів в кеші від Уйла з Кремля, то я думаю, що йому там мільйонів 200, там, 300 перепало Мураєву точно. Тому що він мав свій канал, і він через свій канал качав всю цю історію.
Угу.
Тому ми це все знаємо. Тому для мене оце сьогодні, що мені турбує, розумієш? І про це потрібно говорити. Сьогодні, до речі, під варту взяли посіпаку Мураєва, який має декілька каналів, телеграм-каналів з мільйонами.
Угу.
Мільйони підписчиків там у нього, да, є. Да. Пан Назаров. Вот. І мені цікаво, що він 12 мільйонів, якщо я не помиляюсь, йому
Да, там писали, що запросили залог, да, на 60 днів, здається, да?
запросили. Залог, да, 12 мільйонів. Да. Тому от тут потрібно от за це хвилюватися. Чому, слухай, ну чому сьогодні... А я хочу вам сказати інше, друзі. Ми маємо конкретний приклад. Да? Я хочу вам конкретний приклад дати Грузії. От беріть, будь ласка, Грузію. Да? В 2008 році вбивають росіяни грузин, вторгаються в Грузію повномасштабно, окуповують території 30% плюс, тобто було 20, і що окуповують ще 30.
Так. Окуповують території.
Вони потім відійшли там від Тбілісі, але там були 25-28 кілометрів від Тбілісі.
Проходить 12 років. Подивіться сьогодні в Грузії, що відбувається. Сьогодні всі готові бути з Росією. Ну, не всі, але 50% готові. Про що це можна говорити? Про те, що потрібно в Грузії, вибачаюсь, потрібно в Україні мати Іванішвілі номер 2 і качати по телебаченням ситуацію, і у тебе буде результат. І не потрібно посилати в Грузію або в Україні, не потрібно було би посилати всіх військових, вбивати українців. Розумієш? Можна було таким чином захопити нашу країну. Тобто потрібно було, і я впевнений, що вони сьогодні мають, сьогодні російські спецслужби мають Іванішвілі 2 в Україні.
Мільярдера якогось.
Да, я впевнений. Я впевнений, що так і є. Розумієте? І потім воно ж не буде відбуватися, що типа завтра хтось вийде. Ні. Це будуть часи, це там рік, два, п'ять. П'ять рік будуть працювати, полоскати людям голови і все. А потім прийдуть і скажуть, ви знаєте, люди, ну ми тут подумали, ну да, ну було війна. І вони отримають відсотки людей. Ви подивитесь, як можна тиснути руку, як можна говорити з Бойко. От яким чином можна говорити? Або з ним, або з Шуфричем, або з цим чмо, який там в Ізраїль збіжав, як є, Рабіновичем.
Рабінович.
Як можна з ними говорити? Але подивитись.
Ну, Бойко, здається, в цьому ж наказі, який був про санкції, у нього забрали, у нього було Герой України, здається, да, його забрали Герой України.
Ну,
Але санкції не ввели, до речі.
я взагалі вважаю, що потрібно було Бойка бути чоловіком, прийти і віддати оце героя і сказати, я відмовляюсь. І він би отримав більше, так скажемо,
Ну, вони голосували, здається, Бойко голосували за оцей закон, пам'ятаєш, про позбавляння державних нагород, колаборантів і так далі, в Раді.
ну так, якщо він голосував, то потрібно було це віддати. Тому мені сьогодні турбують більше, щоб в нашій країні, на жаль, не відбувалось, як відбувається сьогодні в Грузії, розумієте? Ви подивитесь, послухайте, да хто би що мені не розповідали, це експерти або...
Цікаво, хто цей таємничий мільярдер, знаєш, і Нівашвілі, український Нівашвілі.
Да, є такі. От. Є нові мільярдери, на жаль, які з'являться після того, як президент Зеленський прийде з посади. Потім вони, так, сьогодні вони проявляться.
Проявлять себе.
Да. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно про це думати. Да. Я впевнений, що за 10 років можна буде промити так мозги А це дозволяє, да? Чому сьогодні, там же не тільки, слухай, це этот, Назаров, Назаренко, і вибачаюсь, да, или як його?
Назаров. Назаров, здається.
Назаров, да? Да, Назаров, вибачаюсь. Да, він же не один, там же була куча людей, які працювали. Чому досі може бути так, що якийсь чувак їде в Китай, зустрічається з Мураєвим, бере у нього інтерв'ю, <coughs> потім це все нарізає, кидає в TikTok, розкручує через Facebook, розкручує все це через TikTok. Чому так можна? Слушай, сьогодні СБУ може блокувати любий Телеграм. Чому досі працюють ці телеграм-канали, які мають відношення це Назаров? Чому?
Хороше питання.
Ну, питання. Ну що, слухай, ми 3 роки йде повномасштабне вторгнення, війна, а ми тільки зараз говоримо про якісь там, о, ви знаєте, от у Мураєва тут є свої посіпаки.
Війна повномасштабна.
Да їх, блядь, всі знають. Тому, послухай, або ми граємо якусь демократію, знаєш, або ми імітуємо боротьбу з корупцією, або ми реально боремося, або ми реально боремося з цими посіпаками.
Тому да.
Реально, не віртуально, не делаем вид, що ми це робимо, а реально ми це робимо.
От Олександр написав: "Маньчжурський кандидат". <laughs> Ну, типу, Маньчжурія — це в Китаї така була провінція свого часу, там, де от ближче до Пекіна і так далі.
А що таке? Ага. Да, Олександр у нас дуже досвідчений хлопчик.
<laughs> Да, я згоден, я згоден.
Нічого ти змінився. Да, це дійсно так, да.
Да, бачиш, він.
Він постійно пише дуже такі потужні коментарі.
Да. І ми дякуємо Олександру, насправді, за.
Да, ми дуже вдячні, Олександр, ми вам дуже-дуже вдячні.
Нас, до речі, дивиться 879 людей в прямому ефірі.
Це відверто. Да, я вдячний кожному, хто нас дивиться.
Так, і справді ми вдячні. Будь ласка, підписуйтесь і пишіть ваші питання. Пишіть, звідки ви. Нам це важливо з Георгієм.